Всім привіт! Хто такі вершники апокаліпсису? Перший вершник на білому коні – це сатана. Він несе в світ свою брехливу сатанинську релігію і політику. І люди вірять в всю цю брехливу політику. Коли Адам і Єва згрішили і відвернулись від Бога, і коли прийняли релігію сатани, тоді прокляття пішло на все людство і на всю землю. Другий вершник на рижому коні – це війна. Він несе в світ голод, терори, вбивства, рабство, насильства, війни. І Ісус попереджав в книзі Об'явлення, що все це буде, і ми бачимо, що всі біблійні пророцтва збуваються в точності. Третій вершник – це є Мамона, і ми бачимо, що багато людей за гроші вбивають один одного, зраджують своїх рідних, заради грошей готові на все. Четвертий вершник на блідому коні несе смерть і пекло слідує за ним. Люди вмирають від голоду, холоду і різних хвороб. І ще є п'ятий вершник – це Ісус Христос, якому ім'я Слово Боже. І тільки з вірою в Бога ми зможемо вистояти і перемогти цю війну. Ісус Христос є наш шлях, істина і життя вічне. Амінь.